Вас вітає канал Довідник історика. Сьогодні поговоримо на тему козацтва, а саме домашнє життя козаків. Однією з найяскравіших сторінок літопису боротьби українського народу за свою незалежність був козацький рух. Саме козаки стали тією силою, що впродовж століть пильно стояла на сторожі свободи і гідності України. Козак – це вільна, озброєна та смілива людина. Яку б сферу життя ми не взяли, козацтво залишило в ній помітний слід. Так, в економіці це означало освоєння великих територій, створення господарства нового типу, що ґрунтувалось на вільно найманій праці. В політичній сфері козацтво започаткувало новий етап у державотворчому процесі. Демократія, військова демократія, також великий внесок козацтва і у духовний розвиток українського народу, поява нових звичаїв, традицій. Тому життя запорізьких козаків досить багате і насичене різними подіями. Козаки не тільки виконували військову функцію, але також і жили простим життям. Життя запорізьких козаків у самій Січі і життя в зимівниках і бурдюгах значно різнилося. Зимівник, як правило, призначений для тимчасового розташування військових частин, мав жорсткий каркас і був використаний для захисту від погодних умов і ворожих атак. Бурдюг – це традиційна плащ-палатка, яку використовували козаки для проживання, відпочинку і тимчасового притулку. Він був зроблений із текстилю чи інших м'яких матеріалів. Бурдюг козаків часто використовувався для побутових потреб, таких як намет для відпочинку, захист від дощу. От, і в Січі жили в основному козаки, які хотіли і бажали воювати, також хотіли бути самотніми. Чому це так? Тому що козакам заборонялося на Січ приводити жінку. Тобто козак повинен був відмовитися від сімейного життя.
Крім цього, несімейне життя запорізьких козаків зумовлювалося і їхнім воїнським ладом. Товариство вимагало від кожного козака добровільно ставити вище добро для збереження території, для того, щоб бути у безпеці. Тому козацький обов'язок був це захист і безпека. Тому він повинен був відмовитися від усіх родинних зобов'язань. Також звичайне повсякденне життя запорізьких козаків у Січі, воно було досить простим. Козаки вставали до сходу сонця, відразу вмивалися холодною водою, далі молилися Богу і після цього сідали за стіл для гарячого сніданку. Час від сніданку до обіда козаки проводили по-різному. Хто обіжав коня, хто оглядав зброю, хто вправлявся у стрілянні, хто лагодив одяг, хто просто відпочивав. В кожного було своє завдання. Рівно о 12 годині курінний кухар вдаряв по казанові, і на цей звук кожен козак поспішав до свого куреня на обід. Обід кожному куреню готував окремий кухар із помічниками, невеликими хлопцями, обов'язком яких було приносити воду в курінь і тримати в чистоті казани і посуд. Страву готували у великих мідних або чавунових казанах, що чіплялись за допомогою залізних гачків на кабиці в сінях кожного куреня, і варили тричі на день на всіх наявних у курені козаків, за що кухарю платили по 2 карбованці з кожного козака на рік. Що вони вживали? В основному вживали пшоняну кашу, до якої під час кипіння додавали житнє тісто, також вживали рибу, молоко і, звичайно, ще інші якісь були м'ясні страви. Звичайно, що крім простої звичайної їжі, козаки могли поласувати м'ясом, дичиною, варениками, сирниками.
Для цього вони збирали гроші і купували на них продовольство і передавали його курінному кухарю, який для них готував ці страви. В основному продукти для страв доставлялись кожному куреню після розподілу царського хлібного жалування або купували на громадські гроші всього куреня. В основному після військових походів козацьку здобич розподіляли порівну між усіма, хто брав участь у походах, і той залишок, що залишився, так вони на нього готували і таким чином проживали. Що стосується вечері, то з обіду до вечері, то козаки в основному займалися своїми справами. Знову ж таки, після вечері молилися, також збиралися, могли збиратися великими невеличкими гуртами і розважатися, грали на кобзах, скрипках, цимбалах, сопілках. Також вдавалися до гри, танцювали, тобто було в них таке дозвілля. У великі свята, наприклад, на Різдво Христове чи Пасху, запорізькі козаки протягом цілого тижня ходили вітати зі святом кошового, суддю, писаря, осавула, приносили їм подарунки, частувалися, пригощалися різними напоями. Тобто були такі в них святкування. У звичайні свята запорізькі козаки часто розважалися кулачними боями. Для цього вони увечері збирались на Січовій площі, розбивалися на дві лави або групи, одну з яких становили верхні, а другі нижні курені, і розпочинали бій. У цих боях вони нерідко розлючувались до такої міри, що завдавали одні одним жахливих каліцтв і навіть вбивали один одного. Описаний побут запорізьких козаків був досить скромним, якщо брати і порівнювати час, коли вони повертались додому з воєнних походів. Скромність життя запорізьких козаків виявлялася в тому, що коли вони у 1755 році їздили в Петербург, то на кошового, двох старшин і кількох козаків за час всієї подорожі витратили лише 60 карбованців.
Тому під час, наприклад, також розмежування прикордонних земель вони витратили лише 17 карбованців. Тобто життя козаків було простим, невибагливим, вони намагалися не витрачати лишні гроші. Що стосується життя в зимівниках, то на Запоріжжі це називалися такі невеликі хутори чи фільварки, в яких мешканці мали худобу і завжди жили з нею, а в деяких утримували і риболовлю. В кожному зимівнику було по 2-3 хати для людей, і зазвичай один зимівник будував не один господар, а двоє-троє господарів. Всередині кожної хати була кімната і окрема комора. Хати будували серед великого подвір'я, оточеного тином або частоколом. На подвір'ї були хліви, клуні, льохи або погреби. Також за офіційним таким описом 1769 року під зимівником розуміли садибу, в котрій було хат 3, і також у зимовий час вони були багатолюднішими, ніж улітку, тому що до зимівників приходило багато козаків, щоб похарчуватися, також з різних містечок подивитися на життя в зимівниках. Ну, а також спостерігалося, від одного зимівника переходили на інший. Ну і так, скажімо так, козацтво мігрувало. Офіційно козаки-зимівчаки звалися сиднями або гнізджаками. Що це означає? Гніздюки, так? Гніздюків кликали на війну лише у виняткових випадках, особливим пострілом гармат із Січі. Тобто козаки-зимівчаки або гніздюки, яких називали, вони в основному займалися господарством. У військових справах вони брали участь лише за вимогою Січі. Тому на них трималося все господарство Січі. Ось так, порівнюючи життя простих козаків навіть на невеличкій території, але життя козаків трошечки відрізнялось навіть одне від одного. Ті, хто проживали в зимівниках, ті, хто проживали у так званих бурдюгах, і на Січі теж мали свою особливість. Але все це їх поєднувало одна така мета, ціль – це збереження та безпека степу та, скажімо, дякую за увагу. На все добре.